Карина Дмитровна, юрист, консультація для мене дуже корисна, дуже все об'ємна, так що дуже професійна і неймовірно лагідна. І я сам дуже багато спілкуюся з людьми і знаю, що я кажу. Тому я дуже вдячний, що ви є. Да, і на майбутнє ви повинні, можна більше якось реклами давати, то і хай буде більше реклами і більше, щоб люди про вас знали. Да. Ну, ось так. Мені хочеться, щоб ми, тому що ви, е, дуже багато у людей не, не, немає коштів, а якщо є кошти, так вони лучше підуть кусок хліба куплять, чи да, піти. А хоча зараз консульт-, юридичні консультації, адвокат, юрист повинен бути кожної людини на Україні, особливо українців, яких зараз з усіх сторін просто неймовірно, ну, не то що грабують, а просто нищать. Тому, будь ласка, дякую.